Отож, наш ювілейний випуск не заставив себе довго чекати. І сьогодні Azuro і PathDAO – піонерство майбутнього блокчейн ігор і ставок. І ваш, пробачте, і наш, і ваш ювілейний випуск 5 завершується відео про співпрацю Azuro та PathDAO. Я не збираюся представлятися, тому що більшість людей знає мене і не буду зря власне гаяти час. Я перейду відразу до справи, що й ви любите. Отож, очікуйте. Отож, зробивши вагомий крок вперед для ігор та на блокчейні та децентралізованих ставок, Azuro з радістю повідомляє про наше партнерство з PathDAO, лідером у метавсесвіті та ігровому просторі на блокчейні. Ця співпраця являє собою не просто поєднання досвіду, але й спільне бачення революції в тому, як ми відчуваємо ігри та ставки в епоху, власне, Web3. PathDAO – авангард в іграх на блокчейні. Надійна екосистема для геймерів і розробників, вражаюче портфоліо PathDAO, що включає 16 мільйонів доларів США та участь у понад 50 іграх, що розвиваються, позиціонує PathDAO як ключового гравця в іграх на блокчейні. Унікальна платформа SocialFi від DAO надає геймерам і розробникам живий простір для спілкування, співпраці та спільного, власне, розвитку. Управління орієнтоване на спільноту, основою PathDAO є тверда відданість управління DAO та участі спільноти. За допомогою програми DEP для децентралізованих голосування та токена, власне, PES, PathDAO дає змогу членам спільноти активно керувати організацією. Наступне – це синергія в альянсі Azuro PathDAO. Покращення GameFi з допомогою ставок досвіду Azuro у сфері децентралізованих ставок чудово доповнює фокус PathDAO на GameFi. Завдяки цьому партнерству Azuro планує інтегрувати пул ставок безпосередньо в різноманітне ігрове портфоліо PathDAO, пропонуючи новий вимір для ігрового досвіду. Спільнота, технологічна майстерність багатогранна платформи DAO PathDAO у поєднанні з деревом ліквідності Azuro та унікальною стрічкою ставок створює основну і основу для бездоганного та багатого досвіду користувача. Це партнерство готове створити прозоре, орієнтоване спільноту та зручне середовище, власне, для ставок. Також наступне – це майбутнє децентралізованих ставок та ігор. Перетворення ландшафту ставок – це роль Azuro як децентралізованого базового рівня ставок кардинально змінює правила гри. Завдяки інтеграції з ігровою екосистемою PathDAO, Azuro прагне децентралізувати та демократизувати досвід ставок, кидаючи виклик традиційним онлайн-букмекерам. Розширення досвіду Metaverse – це партнерство виходить за рамки простору ставок та ігор. Йдеться про створення цілісного та захоплюючого метавсесвіту, де користувачі можуть брати участь у низці досвіду від ігор до управління за підтримки надійної технології блокчейн. І на завершення, альянс між Azuro і PathDAO знаменує, власне, собою ключовий момент в еволюції блокчейн ігор і, власне, безумовно, децентралізованих ставок. Об'єднуючи наші відповідні сильні сторони, ми не просто, власне, вдосконалюємо існуючі системи, але й створюємо абсолютно нову парадигму для взаємодії в просторі Web3.
Залишайтеся з нами, щоб почати, як розвиватися і як розвивається це партнерство, яке обіцяє збагачення, прозоре та орієнтоване на спільноту майбутнє для метавсесвіту та за його межами. Приєднуйтесь до нас, станьте частиною цієї революційної подорожі, підписавшись на спільноти Azuro і всі ссылки, де правильно внизу під відео. Правильно? Правильно. І будьте в курсі, долучайтеся і давайте разом переосмислимо майбутнє ігор і ставок.